Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, які п'ять вправ на прес є найбільш ефективними. Ну так, на ютубі дуже багато відео про найефективніші вправи. Так в чому ж проблема просто піти і глянути ці відео? А в тому, бляха, що на кожному відео різні вправи, і як тоді зрозуміти, які з них є ефективними? А все дуже просто. Ніяк. Чого? Всі ви знаєте, що кожна людина є унікальною. Отже, для когось певні вправи будуть складнішими, для когось простішими. Все понятно. А перед тим, як перейти до вправ, я хочу розказати невеличкий секрет. Як саме качається прес? А дуже просто. Прес качається за рахунок скорочення і розтягування м'язів живота. Це, власне, і є весь секрет. Все, не тягнем бика за рога, кота за хвоста, мужика за прес. Пам'ятаєте, на початку відео я говорив про п'ять вправ. В цьому відео ви дізнаєтесь, які п'ять вправ на прес. Забудьте. Прес найефективніше прокачується всього лиш за однією вправою. Якої? А не скажу. Ха. Лягаємо на підлогу. Зараз скажете, ну ніхіра в тебе підлога. Ну добре, щоб було по-чесному. Тепер я на підлозі. А щоб було все видно, тепер я без футболки. Лягаємо так, щоб поясниця повністю лягла на підлогу. А як інакше? Ну, можна так, щоб була дирка, ну але не треба. Руки кладемо на груди. Не за голову, нікуди. Ну, якщо покласти ближче до себе, буде простіше. Якщо далі, складніше. Я поки що сирун і покладу ближче. Да. Прес не повинен бути розслаблений. Тобто, не сильно сюди, він тут же буде розслаблений. І не сильно розслабляємо його тут.
Bla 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 ble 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 blu blu blu.
Він завжди має бути напружений. На підйомі видихаємо повітря. Все понятно. Це сто відсотків найефективніша вправа на прес. Але я й ніде не сказав, що інші вправи абсолютне гавно. Ні, вони теж нормальні, але ця сто відсотків є найефективнішою. Хочете мати прес? Робіть цю вправу. Якщо хочете качати прес, то робіть, що хочете, качайте, ніхіра не майте. Отже, якщо відео гамно, постав лайк.